Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні ми поговоримо з вами на тему скасування мораторію на перевірки. Конкретніше, ми сьогодні розглянемо чотири законопроекта, які були внесені нещодавно до Верховної Ради як альтернатива до того законопроекту, яким уряд хоче скасувати мораторій. Сподіваюсь, відео буде для вас цікавим та корисним. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Якщо ж вам потрібна консультація бухгалтера, вам потрібна допомога з відкриттям ФОП, вам потрібен супровід, будь ласка, звертайтесь, я завжди вам допоможу. Ну що, поїхали? Отже, панове, всі ви пам'ятаєте про сумнозвісний законопроект вісімдесят чотири нуль один, який потім переродився в закон тридцять два дев'ятнадцять, яким було скасовано більшу частину пільг для бізнесу, які були запроваджені минулого року на час дії воєнного стану. Добре, але ем ве еф нам оцей законопроект не врахував. Чого так? Тому що в останній момент у цьому законопроекті з'явився пункт, де прописано продовження дії мораторію на перевірки. Добре, уряду треба терміново виходити з положення. Як? Вони вирішили подати законопроект десять нуль шістнадцять, яким в терміновому порядку пропонується відмінити дію мораторію на перевірки вже з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Детальніше я розповідав от в цьому відео, можете пройти за посиланням, подивитися. Але у Верховній Раді вже зареєстровано чотири альтернативні законопроекта, і мова в цих законопроектах йде не про скасування мораторію, а навпаки про продовження його дії. І зараз ми коротенько розглянемо з вами кожен законопроект. Я залишу посилання на кожен законопроект в описі до цього відео. Можете пройти за посиланням, подивитися, почитати і написати під цим відео в коментарях, що ви думаєте про ці законопроекти, які вам більше подобаються.
Отже, поїхали. десять нуль шістнадцять один. Пропонується зберегти мораторій на перевірки для більшості платників на період воєнного стану та ще рік після його скасування. Єдине, що виключення тут становлять ті бізнеси, для яких мораторій було скасовано законом тридцять два дев'ятнадцять дев'ять. Їх пропонують все ж таки перевіряти. Нагадую, це йде мова про три види бізнесу: це підакцизники, ті, хто займається гральним бізнесом, і ті, хто надають фінансові платіжні послуги. Далі, законопроект десять нуль шістнадцять два передбачає не лише зберігання, а й продовження дії мораторію на податкові перевірки на період до припинення або скасування воєнного стану для платників податків, увага, сукупний дохід яких за попередній календарний рік складає від тисячі двохсот до десяти тисяч мінімальних заробітних плат, встановлених законом на перше січня відповідного року. Далі, законопроект десять нуль шістнадцять три пропонує поширити дію мораторію лише на податкові перевірки платників податків, сукупний дохід яких за попередній календарний рік не перевищував сорок мільйонів гривень. Далі, останній законопроект десять нуль шістнадцять чотири передбачає зберігання дії мораторію на податкові перевірки та продовження його дії на період до тридцять першого грудня року, в якому відбудеться припинення або скасування воєнного стану, окрім платників, для яких мораторій було скасовано законом тридцять два дев'ятнадцять. Підакцизники, гральний бізнес, фінансові послуги і платіжні послуги. Ну, не виключається, що це не останні альтернативні законопроекти. Крім того, під час розгляду зазначених проєктів у податковому комітеті може все ж таки народитися новий компромісний варіант. Принаймні я на це сподіваюся. А що ви думаєте про це? Будь ласка, напишіть в коментарях. Не забувайте, будь ласка, донатити на З С У. Можете, будь ласка, задонатити на збір, який влаштував благодійний фонд Shields Ukraine. Збирають на купівлю колес для трофейних Б Т Р. Вартість одного колеса сорок дві тисячі шістсот гривень.
Тому, будь ласка, допоможіть зібрати на ці колеса. Кожне колесо – це наближення засобу для, для порятунку життів. Тому що кожен такий Б Т Р, як тільки на нього поставити колеса, стає незамінною допомогою для наших бійців і рятує їм життя. Реквізити під цим відео також. Кидайте хто скільки може. п'ять, десять, двадцять гривень також вирішують багато чого. На цьому все. Любіть Україну, донатьте на З С У, все буде Україна. Пока!